Матвія Святої Євангелії читання. Будьмо уважні. Одного разу, як увійшов Ісус у Капернаум, то приступив до нього сотник і благав його, кажучи: "Господи, слуга мій лежить вдома розслаблений, мучиться тяжко". Ісус йому каже: "Я прийду та зцілю його". Озвався сотник і сказав йому: "Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи тільки слово, то й одужає слуга мій. Бо хоч я чоловік і під владою, але маючи під собою воїнів, скажу одному: прийди, і приходить, і наймитові моєму: роби те, і робить". Почувши це, Ісус здивувався і сказав до тих, що йшли за ним: "Істинно кажу вам, навіть і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. І скажу вам, багато прийде від сходу сонця і заходу, і сядуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у тьму надвірну, там буде плач <clears throat> і скрегіт зубів". <clears throat> І сказав Ісус сотникові: "Іди і ти, <clears throat> як ти увірував, нехай буде тобі". І одужав слуга його у той же час. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І, брати і сестри, ми слухали євангельське оповідання про чудесне зцілення Ісусом Христом слугу римського сотника. Ісус Христос під час свого земного життя завершував багато чудес. Він воскрешав мертвих п'ятьма хлібами і двома рибами, нагодував тисячі людей, ходив по морі, як по сухому, хворих, біснуватих, прокажених, спаралізованих, сухих, сліпих і німих Він зціляв при різних обставинах не тільки людей чи юдеїв, але і поган в будь-якому місті, в будь-який час, по проханні самих людей чи інших, чи навіть без ніякого прохання.
Він сам спішив до тих, хто потребував його цілительної допомоги. Єдине, що Господь вимагав від тих, кого зціляв, чи їхніх рідних, чи друзів, це твердої віри в Його божественну силу. Як проявилася ця віра у римського сотника в сьогоднішній Євангелії, коли Господь у відповідь на прохання сотника про зцілення його розслабленого слуги сказав: "Я прийду та зцілю його"? А сотник відповів йому: "Господи, та ж я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи тільки слово, та й одужає мій слуга". Яке глибоке усвідомлення свого недостоїнства, бо ж сам він був поганином. Один із святих отців церкви, блажений Августин, так пояснює про сотника. Він каже, рахуючи себе недостойним, щоб Христос увійшов в його дім, він таки удостоївся, щоб Господь увійшов в його дім, як також у його серце. І за таким чином Господь зцілив розслабленого, тобто сотникового слугу. Ми повинні пам'ятати з євангельського оповідання, що розслаблений слуга був зцілений Господом по вірі його господаря, тобто римського сотника. У чому полягала віра сотника, якої і ми можемо навчитися від нього? Яка була ця віра? Перш за все, як ми вислухали в оповіданні, вона була сильною і твердою. Сам сотник сказав: "Скажи тільки слово, і видужає слуга мій". Чи наша віра подібна до віри сотника? Ми ж звертаємося до Господа з молитвою про зцілення від різних хвороб, але не завжди отримуємо те, чого просимо, тому що наша віра не настільки тверда.
У своїй молитві, у нашій молитві ми проявляємо не стільки тверду віру, якої нам не вистачає, а скільки в ній сумнівів, вагань і навіть лицемірства. На кінець віра сотника поєдналася з гарячою любов'ю до ближнього. Саме ця любов і співчуття навіть не до рідної людини, а до свого слуги, спонукала його звернутися до Спасителя Ісуса Христа. Чи у всіх нас така віра, яка діє любов'ю? Чи проявляється та віра у справах любові до ближнього? На превеликий жаль, дуже часто в багатьох обставинах проявляється не любов, а ворожість до ближніх, холодність та байдужність до них. І такі ніби, тобто добрі християни думають, що їхні лицемірні дії сховані їхніми замаскованими нещирими словами. Звертаючись до Бога за допомогою у своїх потребах і хворобах, одночасно ми або носимо в собі неприязнь і слова, і злобу до свого ближнього, або проявляємо байдужність до бід інших людей, забуваючи попередження апостола Якова про те, що, за його словами, буде суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Ці слова, дорогі брати і сестри в Христі, вони ж стосуються і до всіх нас. Ми всі отримуємо від Господа по мірі нашої віри. І ми звертаємося до Господа з різними проханнями, але не завжди отримуємо бажане. Це відбувається частіше всього саме тому, що наша віра не володіє тими властивостями, якими володіла віра сотника. Вона не тверда, вона слабка, хитка, не поєднана з глибоким смиренням, а також не відчуває свого недостоїнства перед Богом, не виражається в діючій любові до ближніх. І тому особливо усердно необхідно дбати про зміцнення своєї віри добрими, добрими ділами.
Вчимось від віри сотника, наслідуємо його смиренність і любов до ближнього. Тоді і наша віра стане приємна Богові, і Господь не відкине нас. І на всі наші прохання ми почуємо Його блаженну і божественну відповідь, коли Він скаже: «Іди, і ти, як ти увірувала чи увірував, нехай буде тобі». Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо. Храму Божого, щоб помолитися, виявити свою вдячність Богові і в молитвах славу Йому возносити. Сьогодні нам доказ інакший, що в нашому храмі сьогодні більше прийшло помолитися. І це було, мабуть, всім нам така несподіванка. Я особливо як священнослужитель всієї громади думав, що, може, двоє-троє прийдуть, але нічого, сам Ісус Христос, як казав, де двоє і троє сходяться в ім'я Моє, і я між ними. Так і ми сьогодні помолилися, висловили свою подяку за Його опіку над нами і одночасно за Його благословення. Ми завжди благаємо Його у наших молитвах, чи то в храмі, чи то в наших приватних домах. Ми надіємося, що погода літня розпочнеться, бо цілий травень і червень не були такі прихильні до теплого чи теплої погоди, але ми все ж таки будемо вдячні Богові за все, що Він посилає нам, чи дощу фармарям і тим, які не поливають свої трави біля дому, <laughs> такі як я. Ми вдячні, що і дощі нам допомагають. Боже, Його доброго слова, коли ми молимося у Святій Церкві. Бажаю вам всього найкращого, до милої зустрічі, до слідуючої неділі. Христос посеред нас. Слава Україні!
Героям слава!